Друже, привіт! Хороший сонячний день для того, щоб знову поговорити про курс долара. Бо були певні новини, які ти міг пропустити. Хоча дарма, бо це міг бути хороший сигнал. Не так давно деякі країни, що межують з Україною, почали певні розмови, а то й певні дії щодо того, щоб обмежити, а то й взагалі заборонити імпорт зерна від нас. Я розкажу, для чого вони це роблять та як це може вплинути на курс долара. Насправді все просто. В цих країнах також є власне сільське господарство. І є місцеві фермери, які щось вирощують, а потім це продають. Так сталося, а далі я поясню чому, що наша продукція виявляється дешевшою, ніж місцева. І навіть незважаючи на те, що певна кількість зерна все-таки іде далі транзитом в Європу, місцеві фермери вимушені знижувати ціну на свою продукцію, оскільки наша ціна дійсно маленька. Тож вони втрачають свої гроші, біднішають, менше платять зарплати своїм робітникам, в тому числі, мабуть, таки і нашим громадянам, які в них працюють. І взагалі всім цим вони дуже незадоволені. Тож звернулися до керівництва своїх країн з проханням їм якось допомогти. І керівництво на ці прохання відреагувало. Так, це неприємно, так, це погано, але не треба бачити тут перш за все зраду, оскільки задача керівництва країни в першу чергу робити так, щоб своєму населенню було краще, в першу чергу, а потім вже всім іншим. Чому це перш за все країни, в яких у нас спільний кордон? Ну, мабуть, по-перше, тому що простіше вивезти потягом нашу сільськогосподарську продукцію, ніж вивезти морем в тих умовах, що ми зараз маємо. На відміну від морських шляхів, залізничні шляхи в нас працюють плюс-мінус стабільно, і це дуже добре. І тут ти можеш спитати, а як же вони жили до цього? Як це так? Весь час наше зерно було нормальне, а тут стало геть дешеве. В минулому році для того, щоб нас економічно підтримати, Євросоюз значно пом'якшив обмеження для імпорту нашої продукції. Тож кінцева ціна, після того, як вона перетинає кордон, в неї стала значно менша, ніж була до цього. Ну, щоб ти розумів, це щось типу як розмитнення євроблях в Україні. Вона може коштувати десь там дешево, але коли вона перетинає кордон, вона стає дорожче. Може, приклади десь і відрізняються, але і те, і інше робиться для того, щоб захистити вітчизняного виробника. Ну погодься, а як інакше заставити українця купувати Ланос? Ні, звісно, то жарт, Ланос непогана машина, в мене навіть колись був. Але не за ті гроші. Так от, через це ціна нашого зерна десь, наприклад, в Польщі або в Угорщині реально менша, ніж ціна власного зерна, що вироблена в цих країнах. Тож вони змушені підтримувати своїх власних фермерів. Чим це наразі закінчиться, досі достеменно невідомо, бо дискусія ще йде і про це ще говорять. Але давай розглянемо найгірший варіант, якщо це все-таки відбудеться. А то й може якісь країни ще приєднаються до цього. Ну, по-перше, все одно зерно треба десь буде продати, просто його потрібно буде довше везти. А це впливатиме на його кінцеву вартість, тому що його треба буде кудись привезти, і ці витрати із логістики треба кудись також покласти. Не факт, що якщо аграрії залишать маржу такою, якою вона є, то з врахуванням додаткових витрат ціна зерна буде конкурентною на ринку десь в іншому місці. Тому, можливо, їм прийдеться урізати свою маржу, цим самим зменшуючи свої доходи. А їх доходи – це в пропорції наші податки.
Тож разом із цим грошей в нашому бюджеті може в перспективі стати менше. А доходи свої вони отримують у валюті. Це їх валютна виручка. Це надходження валюти до бюджету України. І чим більше надходження валюти, тим менше тиск на гривню. І навпаки, чим менше надходження, тим тиск на гривню більше. Так, дійсно, у нас фіксований валютний курс. Але для того, щоб його тримати таким, Національний банк України щодня змушений спалювати золотовалютні резерви. Тож нічим хорошим це в перспективі не закінчиться. І до України при цьому менше надходитиме долара. Але потреба в імпорті при цьому в нас не зменшиться. Тому цей долар треба буде десь брати. І він буде в дефіциті, тож попит на нього збільшиться. І в перспективі це може привести до того, що і готівковий курс долара також поповзе вгору. Звісно, якби ми возили зерно тільки для цих країн, то це для нас було б дуже критично. Але, на щастя, ми також возимо його і морем, і також возимо в інші країни світу. Тож ось тобі для розуміння, скільки зерна ми вивезли залізницею і скільки вивезли морем. Тож так, це може вплинути в певній пропорції. Але якщо ти дуже переймаєшся тенденцією щодо росту курсу долара, то раджу тобі слідкувати за цими новинами, щоб розуміти, чого надалі очікувати. Насправді, навіть негативні наслідки заборони імпорту зерна можуть врівноважитись і чимось позитивним, ну, наприклад, експортом нашої електроенергії в Європу. Але там якась незрозуміла ситуація в Укренерго і Словаччини. Сподіваюся, що вони все-таки зможуть домовитись. З іншого боку, ти вже, мабуть, знаєш, що Приватбанк збільшив термін конвертаційних валютних депозитів. Тобто, якщо ти хочеш купити валюту за гривню за безготівковим курсом, чекати її тепер потрібно буде не три, а чотири місяці. А тепер просто нагадай собі, чий Приватбанк і який він за величиною в Україні. Звісно, це лише мої здогадки, але я припускаю, що Приватбанк таки може щось знати, тож він не просто так робить такі не дуже приємні умови. Бо або і гривня йому вже не так сильно й потрібна, або він сподівається, що навіть на таких умовах для населення це буде вигідно. Тож отакі новини на сьогодні. Якщо розуміння додалось, став вподобайку та заходь на канал. І обов'язково підписуйся, щоб не пропустити нових відео. До наступної зустрічі, друже!